Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Ага, дві карти. Так, сьогоднішні карти хочуть сказати людині, яка дивиться це відео, про те, що, скоріш за все, у вашому житті були конфлікти, зради, але ви знайшли вихід. Ви знайшли вихід, ви рухаєтесь далі, ви створюєте своє життя, ви прокачуєте свою інтуїцію, свої здібності. І наразі ви маєте, знаєте, такий, все ж таки, хочеться сказати, статус, якийсь ресурс, матеріальність якусь. Але якщо вам не вистачає емоційності, якщо вам не вистачає емоційного наповнення або партнерства, стосунків, або просто, знаєте, якогось друга, дружби, людини, яка би вас підтримувала, яка би вас наповнювала, у вас буде шанс, у вас буде шанс на отримання такої людини, у вас буде шанс на самонаповнення. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Не потрібно, знаєте, його чекати, вже потрібно створювати самому цей подійний ряд, да, скажімо так, готуватися для того, або якщо ви знаєте, що вам потрібно для вашого наповнення, і ви давно це хотіли зробити, у вас, можливо, якась мрія, потрібно почати це робити. Ось прямо зараз, не відкладати, будь ласка, ось така інформація, зверніть на це увагу, наповнюйте себе. Все класно, все добре, ви багато пройшли, ви багато зробили, ви багато маєте, але тепер час трошки емоціонувати і радіти життю. Ось так, ось така інформація, ось така, такий розклад для людини. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.